Добре, якщо ти так вирішив і переконав себе, що те, що почуєш від Христа, приймеш, повіриш в це. Тобто ти вже наперед, ще не чуючи, що я зараз скажу, а я прочитаю з Євангелії ці слова. Ти вже сказав, я повірю, Ісус, твоїм словам. І якщо я щось робив не те, я відкину це. Раз і назавжди я зречуся цього, Господь мій. Чому? Я хочу, Господи, я переконаний. Я переконаний, я переконав себе, почую слова Ісуса Христа і прийму їх вірою. Добре? Ти добре сказав. Марка 1:15, вони підтвердять твої слова. Бо Ісус говорить там, що до тебе наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангелію. А чому б не вірити в Євангелію? Знаєте, такий бальзам. Це сказав Ісус Христос. Я вірю в Євангелію. І Євангеліє не буде сьогодні для мене вже тільки святе Євангеліє читанням, а буде святе Євангеліє діяння. Як здорово! Добре, ти добре йдеш? Бог благословляє тебе, і Дух Святий зараз відкриє твоє серце ще в повноті. Йоанна 3:3. По правді, по правді кажу тобі, хто не народиться згори, не може побачити Божого Царства. Ти повинен народитися згори. Ісус Христос в декількох віршах три рази повторює: по правді, по правді кажу. Він другий раз каже: по правді, по правді кажу, ти маєш народитися згори. Він каже: по правді, по правді кажу, в шостому вірші, що те, що народилося з тіла, є тіло, а те, що з духа, є дух. Ти повинен прийняти Ісуса Христа належним чином, так як Він заповів, адже ж Він має право на це. А Він знову ж, вертаємося до того ж Марка 1:15. Віруйте в Євангелію, Царство Боже наблизилось до тебе. Бог хоче, щоб ти зараз став Його сином, щоб твоє ім'я не було записано десь в якійсь там книжці, яка в кінці кінців, знаєте, пожежі бувають, згорить, а в книжі життя вічного. Там, на небесах, рукою Ісуса Христа, Господа нашого. Тобі потрібно покаятись, скажи: Бог, прости мене, я грішний, я не можу справитись з гріхом. Я не хочу більше бути грішним, я хочу бути праведним, тому що так говорить Слово. Так говорить Христос, так говорить Бог, так говорить Дух Святий. Я каюся. А покаявшися, Бог прийме твоє покаяння. І коли ти відкриєш своє серце устами своїми, я відкриваю своє серце, прийди і поселися в ньому, і живи в ньому все моє життя, Христос. Ти мій Господь, ти мій Спаситель, я належу тобі, я викуплений кров'ю твоєю. Алілуя, для життя вічного. І я вірю, що на третій день ти воскрес, як було написано. Алілуя. І якщо ти зробив це, ти можеш Богові сказати: Отець, я дякую тобі. Ти можеш сказати Ісусу Христу: ти мій друг Ісус, ти мій старший брат Ісус.
Я хочу бути лише з тобою. І Дух Святий тебе поведе далі, дорогою вже правдивою. Бо ти відкинеш оце дитяче хрещення.